Париж. Місто, яке не потрібно уявляти, його треба відчути. І саме тут Соломія вперше бачить Ейфелеву вежу. Момент, який запам'ятається назавжди. У кожного є своя історія з Парижем. Наша починається тут, під залізним серцем міста. Прогулянки вздовж Сени. Круасани, кава, усмішки. Париж живе в кожному русі, в кожному подиху. Ми залишаємо шум столиці і вирушаємо туди, де море диктує ритм життя. Дювіль та Трувіль. Свіже повітря і запах океану. Ринок, де кожна мушля, як історія. Дім натхнення. Місце, де кольори оживають. Гіверні, світ очима Клода Моне. Кульмінація подорожі. Легенда, що виростає з моря. Мон-Сен-Мішель – замок, який дихає вітром і часом. Канкаль – столиця устриць. Вино, море, смак свободи. Ми просто насолоджуємось моментом. Париж повертає нас у фінал. Вечеря на даху, світло міста і вежа, що нагадує, мрії збуваються. Париж засинає. А ми все ще не можемо повірити, що це було насправді. Франс дві тисячі двадцять п'ять – подорож, яку ми ніколи не забудемо.